Один з наймасованіших обстрілів Южненської громади здійснила Росія в ніч на двадцяте жовтня. Напередодні моніторингові канали повідомляли про активність ворожої розвідки. На офіційному каналі голови Одеської обласної військової адміністрації про нічну атаку йдеться. Вночі ворог знову комбінованим ракетно-дроновим ударом атакував Одещину. Більшість повітряних цілей знищено силами П П О. Проте є влучання із пошкодженням цивільної портової інфраструктури, виникло кілька пожеж. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Внаслідок російської атаки в будинках одного з мікрорайонів Південного зникло газопостачання.
Була пошкоджена інфраструктура газової системи подачі газу до міста на одному із мікрорайонів. Зараз ці питання всі вирішені, газ поступає, відновлюється. Ну, а конкретно там портовська інфраструктура, зараз там працюють служби, які, я не знаю, дадуть скоро, мабуть, свої заключення.
В ніч на двадцяте жовтня Росія випустила по Україні шістдесят три повітряні цілі, збито або подавлено тридцять вісім ворожих Б П Л А. По країні зафіксовано влучання трьох балістичних ракет та двадцяти ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях, йдеться на офіційному каналі Повітряних сил України.
Жителі МІЗу скаржаться на погану дорогу. До редакції телебачення громади звернулися мешканці вулиці Кедрової. Люди розповіли, що проблеми з дорогою в них почалися ще у дві тисячі вісімнадцятому році після прокладання труб каналізації. Після завершення робіт покриття не відновили. В період дощів їх вулиця перетворюється на суцільне болото. Щоб показати проблему, провели нашу знімальну групу своєю вулицею. Жителі вулиці Кедрової звертаються до влади для вирішення питання.
Це почалося тоді, коли нам провели тут каналізацію. Каналізацію провели е, знизу до верху, не знаю, чи вони її закінчили. Це вже не, не, не наша проблема, але то, що вони нам спортили нашу дорогу, ту, що ми тут жили, ось нехай люди всі скажуть, ми збирали гроші, самі собі купляли сюди підсипку, підсипали, а просто що вже ж невозможно, тому що ми пенсіонери вже, де ті гроші брати, щоб кожен раз можна було сюди підсипати підсипку. Всі калюжі на нашій, на нашій стороні. І ні дітям не пройти в школу, ні в садик не завести, до нас не ходить ні одна машина. Ми просто хочемо попросити, щоб нам хоча б зробили яку-небудь підсипку. Ми вже не просимо ні асфальтової дороги, нічого такого ж дорогого, як той казав. Але щоб тільки була нам яка-небудь підсипка. Ми просимо ісполком, щоб нам допомогли.
За всю вулицю вони щось І забули, хоча обіцяли нам железно, розковирять, розковиряли. Но в то время, як вони ковиряли, ми говорили, хто буде ро- дорогу робити. Все ми зробимо, все ми зробимо, все буде. Ну і от, до сих пор роблять. І що ви думаєте, розковиряли, трошки загладили болото зверху, отак перемісили все, хоча ми це все вложили за свої гроші до цього. Хоча б хоч відходи, асфальт і Б У, чимось хоч засип, хоч чимось.
Це жесть, це не, не одна машина, ні, ні. А ще як скажеш, що на Кедрову їхати, то ніхто не чує тебе. Оце вже люди, які знайомі, що знають, що е, це наш номер, оце соглашаються, бо знають, що ми з дитиною. Хоча б переулки, щоб ці переулки зробили, щоб сюди дитяча площадка, ну, там дитяча площадка, тільки автобус забирає школьників, вийти сюди дитині, автобус уже не забирає, бо там нема остановки. А дитині йти до школи треба. Як?
Під час зйомок наша знімальна група побачила чоловіка на іншій вулиці. Він ремонтував ділянку дороги на вулиці Тіниста. Житель МІЗу розповів, що для ремонту дороги на своїй вулиці вони разом з сусідами скинулися коштами на матеріали.
Мы строим свой дом, как говорится. Так получилось, что лили сюда остатки бетона. Ну, по мере возможности, по стройке были остатки, мы старались делать работу. До этого здесь э, люди, которые проживают раньше нас, они тоже остатками заливали, где у них были возможности, и лили с той стороны, и вот дошли до вот этого участка, вот все свежее. И получилось так, что у нас тут остался этот кусочек. Мы посчитали, попросили строителей, чтобы высчитали нам кубатуру. Получилось не очень уж и много, но не так уж и мало. Поговорили с соседями вокруг, кто рядом, кто ездит здесь дорогами. И решили, что мы можем, кроме нас никто это, наверное, не сделает. Потому что мы так поняли, что никто тут ничего не собирается делать, к сожалению. Вот этот участок как раз было вообще просто болото такое, что сюда даже таксисты не хотят ехать, чтобы забрать людей с- на адресе или что-то привезти. Потому что здесь такие, ну вообще ужас тут было. Они по асфальту едут, а добраться туда на адрес, даже, даже такая проблема существовала. В городе все делают, в Южном, это хорошо. А здесь такое ощущение, что тут люди какие-то миллионеры живут или что, что сами должны делать это или что. Ну, как-то так. Ну, как-то выглядит не очень. Поэтому решили сделать сами, никого не ждать. Как бы по нашим возможностям. Соседи поддержали, очень приятно было. Мы как-то организовали это все, собрали до кучи. И получился итог довольно-таки неплохой. Мы довольны.
Ми звернулися за коментарем до голови О С М «Вікторія». У телефонній розмові Олександр Чабанов повідомив, що знає про проблему з дорогою на вулиці.
У нас внески триста гривнів в рік. Внески. І у нас додаткові внески – це ті внески, за які ми потім оплачуємо вивіз листви і гілок в осінньо, зараз, в осінньо, зимо, в осінньо-весняний період. Е, кошти ті, які ми збираємо по триста гривень, не всі люди здають. Відповідальність за ці дороги несе Южтранс. Це не наша дорога, не наша собственность, як О С Н Вікторії. Це е, є дороги громади. Ми неодноразово писали і заявки, і пропонували ремонт по цим ділянкам, не просто підсипки якісь робити, а прямо робити капітальний ремонт. У дві тисячі двадцятому році у нас була програма, і, і ми три заходи, ми тоді внесли три дороги будівництва по МІЗу на програму Ж К Х, для того, щоб в програму було виділені потім кошти на будівництво цієї дороги. Наступного року, якщо все буде хорошо, будемо старатися, щоб у нас все ж таки вийшло підсипати цю дорогу. У нас позапрошлому году вийшло три вулиці майже підсипати. В цьому році, ну, така виникла ситуація, що не вийшло, не встигли. Наступного році я планую, що у нас вийде підсипати цей кусочок дороги, перехрестя Квіткової Кедрової до вулиці, по вулиці Кедрова до вулиці Виноградної. Я хочу наголосити, що за це повинна е, думати міська влада. Ми зі свого боку, як юридична особа в О С Н Вікторії, неодноразово писали листи, і в виконкомі всі знають, і депутатський корпус знають. Всі знають про цю нагальну проблему.
Мешканці МІЗу вже були на прийомі у секретаря ради. За словами Олександра Павленка, управлінці шукатимуть можливості вирішення проблеми.
На тих вулицях, де зараз є скарги від мешканців, немає твердого покриття, його і не було. Там була земляна, ну, земляна дорога. Після проведення робіт підрядник спланував усі ділянки, але через ось декілька років, так як це все одно це більш же рихлий ґрунт, він же не, як це сказати, не укатаний роками, вийшло таке питання, що там образовується додаткова грязь, образуються якісь просадки, які треба планувати. Але тоді, коли на кінець виконання об'єкту приймали ці роботи також О С М Д «Вікторія», орган самоорганізації, вони теж дивилися, і тоді планування робіт виконувалося, і були зауваження, які додатково були усунуті. Підсипатися це треба розуміти, де взяти цей сипучий матеріал. Наприклад, раніше ми як робили якусь підсипку, коли ми робили капітальний ремонт якихось вулиць, і там було фрезування асфальтного покриття старого. Цю крошку фрезеровану вивозили на територію Южтранса, де вона зберігалася, і якщо по потребі вже робилося ось так ось поточним методом якихось підсипання ямок окремих чи там якоїсь частини вулиці. На жаль, спочатку, ну, війни, ви розумієте, дуже важкий стан, і такі роботи зараз не дозволяють капітальний ремонт вулиць. Було Прийом мешканців. І зараз це питання взяли на контроль і будуть думати, як саме вирішити це питання, як цей щебінь чи щось закупити, чи знайти десь його, чи може ось як було по аналогії з кашарами, що допомагав порт Южний з підсипкою демонтованого матеріалу. Тобто треба дивитися, як це питання можливо вирішити. Тобто є декілька варіантів, які саме буде простий, доцільний і раціональний, це вже ну, поки що визначається.
Більше про ситуацію із дорогою на Мізі дивіться у програмі «Об'єктив».
З вірою на повернення. У Південному відбулась акція на підтримку військовополонених, зниклих безвісти захисників та їхніх родин. З плакатами та прапорами учасники заходу вишикувались на площі в центрі міста. В акції взяли участь рідні військовослужбовців та небайдужі мешканці громади.
Це неймовірна підтримка цих людей, яким болить, які втратили своїх близьких, не знають, що з ними, не можуть з ними не зв'язатися, не побачитись. Це дуже, ну, важливо. І дуже, на жаль, що так мало людей це розуміють і дуже багато байдужих людей. Поки, знаєте, як ото моя хата з краю, нічого не знаю. І це дуже, дуже боляче і дуже болісно визнавати, що наше суспільство ще досі, живучи майже чотири роки в повномасштабному, при повномасштабному вторгненні, не підтримують так один одного. Я тут жодного разу не бачила представників нашої влади. І якщо б це було трошечки на вищому рівні, і це було запроваджено і підтримано хоча б, то це було б більш, більш стимулювало б і людей, і не, бо багато людей приїжджають, вони навіть не розуміють, що тут стоять люди, що, що вони хочуть.
Я чекаю того, що більш людей будуть е, до цього причетні, тому що, на мою думку, набагато легше прийти е, людям, у яких не сталося такої, знаєте, біди, да? Тобто полон, безвісті зниклий або е, загиблий, да, в родині. Тому що таким родинам, е, ну, треба розуміти, що набагато важче приходить, е, і воно, як, знаєте, як тригер. А люди, які, в принципі, ну, на сьогоднішній день е, така біда їх не коснулась, то, мені здається, їм набагато легше прийти і підтримати. Ніхто не заставляє нікого е, тут стояти там годину, да? Но хоча б, от як ми бачили сьогодні, підходили люди і якихось п'ятнадцять хвилин, але вони свого часу віддали е, на підтримку. І оце важливо.
Кого чекає ваша родина?
А, Ну, брата я чекаю, а мама сина.
Акція на підтримку полонених, зниклих безвісти воїнів та їх родин проходить в місті вже втретє. Організатори закликають громадян не бути байдужими та долучатись до заходів.
Ну, по-перше, це м, саме просто розголос, щоб люди бачили, що є зниклі безвісті, є в полонені, є їх сім'ї, і ми їх чекаємо. Е, Підтримки, базова підтримки і хоч якогось долучення до війни, тому що війна не закінчується, вона продовжується. Ми зараз е, знаходимо, шукаємо е, колонку з мікрофоном, щоб можна було більше інформації доносити, але це все теж е, ми робимо своїми силами, тому це тре- треба час. В нас є кого чекати, ми очікуємо друзів, е, наші знайомі очікують своїх ро- близьких. Ми ви- долуч- вирішили об'єднатися і проводити акції.
Чи є ви якось об'єднані у групу, як ви спілкуєтесь, підтримуєте?
Зазвичай е, є група, де можуть е, об'єднатися безвісті зниклих е, родичі та полонених. Е, Там в них інформація по різним е, е, заходам, які проводяться, і також інформація по м, акціям полону.
Такі акції підтримки відтепер планують проводити двічі на місяць. Як нагадування, що кожен полонений і зниклий безвісти воїн не забутий і має бути повернений додому.
Герої нашої громади. Під такою назвою відбувся фестиваль-конкурс відеоробіт серед молоді. Презентація та підбиття підсумків відбулася сімнадцятого жовтня в бібліотеці. Долучилося до конкурсу дев'ятнадцять осіб. Це учні навчальних закладів та працівники культури. У роликах розповідали історії захисників. Серед учасників були рідні загиблих воїнів.
Це було дуже важко морально, емоційно, тому що ми знімали ці відео про спогади. Також ми просили Кирила, Артема, Дмитра, щоб вони розказали, тому що вони ходили до нього на тренування. Але все ж таки дуже хочеться, щоб пам'ять залишилася і всі його пам'ятали, не тільки родина. Це дуже актуальна тема. На жаль, вона така дуже печальна, але дуже необхідно, щоб усі пам'ятали і завжди згадували, не забували.
У своїх роботах учні першої школи приділили увагу волонтерам із швейної роти. Жінки шиють адаптований одяг для поранених воїнів. Учасниці розповіли, що волонтери раніше відвідували школу.
Коли вони до нас приходили вже у школу, ми вже розуміли, що це ця тема, яка нам потрібна, це саме те, що поряд з нами, саме те, про що ми знаємо багато, і те, про що ми хочемо розповісти усім іншим. Тому що ось навіть сьогодні можна було почути, що мало хто навіть знав про цю швейну роту. Розказували нам все, показували повністю весь адаптований одяг і все інше. Також ми до них приходили їм допомагати, Моя мати з цим пов'язана, бо вона їм теж допомагає, там шиє, кроє.
Я дізналась про швейну роту якраз таки від мами <laughs> Таші. Вона долучила нас, так сказати, до цієї всієї організації. І ми вирішили з дівчатами, чому б не спробувати, це теж вклад у допомогу нашим військовим, які нас захищають.
Вже звикла робити якісь відео, освітлювати якісь речі, і це просто одна з ініціатив, які було гарно разом зробити. Ми гарно провели час, це нас якось об'єднало.
Фестиваль-конкурс відеоробіт тривав з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. Журі прийняло рішення відзначити усіх учасників. Загалом до оргкомітету надійшло сім відеороликів.
Тема об'ємна, тема дуже болюча, дуже важка. В той час ми розуміємо, наскільки молодь вдячна і загиблим, і волонтерам, і тим, хто влаштовує зараз, організовує життя іншим. Не було такої роботи, як, ну, яка б взагалі би не зачепила тебе. І вони всі важкі, вони всі дуже дорогі як матеріал. Тому ми вчора, коли ще раз передивилися, ми вирішили, що не будемо ми встановлювати місця, бо вони всі дуже цінні для нас, і тому ми від цього відійшли. У нас сім відеоробіт і десь біля двадцяти учасників, бо деякі роботи хтось робив сам і знімав і монтував, а дехто вони робили їх колективно.
Всіх учасників відзначили цінними призами. Переглянути роботи конкурсантів можна буде в соціальних мережах телебачення громади.